Вітаю вас, дорогі друзі! Час дуже швидко біжить. І ось ми маємо знову нагоду, яку дав нам Бог, щоб зустрітися, вивчати та досліджувати Святе Писання, Біблію. Святе Писання, воно є важливе для кожного християнина. Важливо знати Біблію. Звичайно, не для того, щоб хизуватися чи похвалитися один перед одним, а для того, щоб практикувати його щоденно в нашому християнському житті. Сьогодні буде, думаю, гарна тема або цікава тема, яка буде називатися ось як. Суд перед Христовим престолом. Так, дорогі друзі, Святе Писання чітко вчить нас, що настане день, коли всі віруючі повинні стати перед судом Христовим. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим. Зауважте, що це писав слова ці апостол Павло до віруючих в Коринті. І під словом «ми» він також підрозумував і себе в тому числі. Звичайно, це не буде суд такий, як над невіручими перед білим престолом. Бо хто вірує в Сина Божого, Біблія говорить, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Але, друзі, кожній віруючій людині доведеться стати перед святим Богом і дати звіт за своє життя. Тому кожному правдивому християнину потрібно задуматися над своїм життям, бо прийде такий день, коли ми будемо звітувати. І це повинно нас застерегти, не провадити своє життя в безпечності чи марноті, а заодне і заохотити нас до побожності та духовного зростання. Судилище Христове призначене виключно для віруючих. Це місце, де буде наш Господь Ісус вручати нагороди. Це як апостол Павло застосовує приклад з бігунами на перегонах. І він говорить, хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймаєш один. І він говорить, біжіть так, щоб одержали ви, щоб отримати нагороду. Також апостол Павло використовує такий термін, коли він говорить про брата, який осуджує іншого брата або погоджує ним.
А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погоджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Тобто апостол Павло говорить до віруючої людини, бо він називає «ти чому осуджуєш брата свого?» Передчасно, другими словами, не осуджуй свого брата. Але прийде такий день, коли всі, тобто всі віруючі, стануть перед судним престолом Божим. Отже, на цьому суді, суді Христа, це не стосується вічної долі тих, кого судять. Тобто доля віруючої людини не зміниться після цього суда, і людина віруюча після цього суда буде в пеклі, місці страждання. Ні. Але діла віруючої людини будуть основою цього суду. А коли хто на цій основі будує золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи, апостол Павло знову пише це або говорить до віруючих в Коринті, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день. Тому що він огнем об'явиться, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. А коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться. Але так, як через огонь. В одинадцятому вірші цього розділу говориться про основу. Основа являється Ісус Христос. І на цій основі будує кожна віруюча людина. Тобто немає іншої основи для спасіння віруючої людини, як тільки Христос Ісус, бо не, немає е, дано імені під небом, через якого ми могли спастися, крім імені Ісуса Христа. Що мені робити, щоб спастися? Віруй в Господа Ісуса, спасешся ти і весь дім твій. Тут не говориться про те, що спасіння пов'язане з добрими вчинками, які виконує людина. Бо спасення, апостол Павло пише, ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. А також він говорить, тобто апостол Павло до Тита, він нас спас, тобто Христос Ісус, не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через обмиття, відродження і обновлення Святим Духом.
Говориться про особисту віру в Ісуса Христа і в Його вже завершену роботу. І як результат цього віра веде до досконалої праведності перед Святим Богом. Віра в Ісуса Христа. А заплата виконавців не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується праведність. Пишучи про вічне спасіння, апостол Юда говорить, що Бог може нас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Якщо Бог спас нас, оправдав своєї милості через вірою, тому і Він нас може зберегти від упадку. І Він зберігає, бо ми тільки надіємося на Його милість, і поставить нас перед своєю славою непорочними в радості. Але на суді Христа стосовно віруючих будуть присуджені або утримані винагороди. Наприклад, коли послідовників Христа переслідують, як Святе Писання говорить, радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Або ж інше місце Слова Божого, хто приймає пророка як пророка, то дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, то дістане нагороду праведничу. Христос ось як сказав: бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, то той нагороду одержить. А в другому посланні Івана, а першому розділі написано: пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. А також в Об'явленні двадцять другому розділі сказано: ото незабаром приходжу, говорить Господь, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Тож, дивлячися, друзі, на ці всі місця з Святого Писання, ми бачимо, що будуть ті, хто зазнає шкоди. Та сам він спасеться, але так, як через огонь.
Тож християнське життя не може бути пасивним чи марно проводження часу, бо як Боже Слово вчить. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб, як з'явиться він, до віруючих людей сказано, то щоб ми, апостол Іван включає і себе в те число, мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. І ще хочу зазначити, що в другому посланні до Коринтян, п'ятому розділі, де апостол Павло стверджує, що мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе, цей вірш говорить, що кожному віручому або кожного віруючого серце буде відкрите, бо Бог знає потаємності серця. Ти дивишся на обличчя, а я дивлюсь на серце. Тобто слово «з'явиться» або «з'явитися» означає бути явним, відкритим для всіх. Тобто буде все відкрите на цьому суді, на суді Христа. Немає нічого таємного перед Господом. Ми можемо тут, дорогі друзі, виправдовуватися перед іншими, чого ми цього або іншого не зробили. Але перед Ісусом буде виявлена справжня причина. А також хочу зазначити слово, яке перекладене у цьому вірші як лихе. Воно якесь незвичне. Хіба а, віруючі прийдуть перед Господом з лихими вчинками, з лихим серцем? Ні, це не означає аморальне чи внутрішнє зло. Але це є безцінне, безкорисливе, марне життя або проведення свого земного життя. Так підрозумівається під лихими вчинками. Пригадуєте таку стару християнську пісню. В ній є слова ось які. Я не хочу марно часу провести. В світлі правди за Христом я буду йти. Кожний час, хвилину мого життя хочу я віддати для Христа. Друзі, ця пісня зі сміс-, зі змістом, правда ж?
Святе Писання підтвердження цьому. Отож уважайте, щоб поводитися обережно. Знову ж це говориться до віруючих, правдивих християн, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні, бо лукаві. Зауважте, що ці слова були сказані або написані апостолом Павлом приблизно в шістдесят п'ятому році по народженню Христа. А хіба вони не актуальні і сьогодні? Знаєте, що навіть є деякі вчинки, хоч і зовні видаються гарними та безкорисливими, але перед судовим престолом Христа буде виявлена мотивація цих справ. Як Христос вказав на неправильну мотивацію фарисеїв, які молилися, релігійні люди, постилися, робили милостиню, давали десятину, але це вони робили перед людьми. Вони були натхнені, можна так сказати, бажанням самозвеличення, самоправедності. Такі натхнені вчинки будуть відкинуті, як мізерні та безнадійні. Ось що Святе Писання вчить. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Хочу зазначити деякі нагороди, які віруючі отримують перед судилищем Христовим. Наприклад, нетлінний вінець для тих, хто змагається і є, не є пасивним, а веде боротьбу у своєму житті. Як і кожний змагун. Він від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. А також вінець життя для тих, хто протистоїть спокусі, як і у посланні Якова написано, блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Вінок радості для тих, хто досягає людей для Христа, бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали, як писав апостол Павло до віруючих в Солуні, хіба ж то й не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Вінець праведності для тих, хто з нетерпінням чекає приходу Господа Ісуса Христа. На остатку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. Так говорив апостол Павло. І він говорить, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. І ви знаєте, навіть отримає вінець слави вірний пастор або пресвітер, який дотримується Божого Слова і правильно вчить Божого Слова людей у своїй церкві. А коли архипастир з'явиться, як написано в першому посланні до Петра, п'ятому розділі, то одержите ви нев'янучого вінка слави. А також вінці для вірних віруючих, які будуть на їхніх головах, що будуть навколо престолу, сидячого на ньому. Ми читаємо це в Об'явленні четвертому розділі. Як е, я раніше зазначав, судний престол Христа відрізняється від суду Великого Білого престолу. Це буде останній суд над нечестивими перед тим, як їх буде вкинуто в озеро Огняне. Перед Великим Білим престолом стануть невіруючі. Віруючі стануть перед судом Христовим. Адже суд Бог Отець передав Христу. Отже, віруючі в безпеці, бо вони є в Христі, як Святе Писання говорить. Тому то, хто в Христі, той створіння нове. Але вони все одно мають стати перед судом або судилищем Христовим. Це буде час перевірки, час винагороди. Ісус перевірить наші справи. Що ми зробили з талантами, здібності, які дав нам Бог? Наскільки ми були вірними? Чи ми підкорялися Святому Духу у плані розповсюдження Євангелія нашого Господа Ісуса Христа? Якщо це так, то ми отримуємо нагороду. Але якщо ми знехтували своїми можливостями, здібностями, талантами служити Господу, то ми втратимо винагороду. Знаєте, дехто говорить, не треба мені ніякої нагороди, аби мені бути біля порогу дому Його. Друзі, я хотів би е, вам сказати, не забувайте, що у вічності не буде пасивного життя. То хибне уявлення про рай, як про місце безперервного відпочинку і вихваляннями своїми нагородами. Але насправді це буде активне життя в царстві нашого Господа Ісуса Христа, якому ми будемо служити з радістю цими нагородами, які ми отримали від Нього.
Тоді, Слово Боже говорить, падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняється тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть: достоїн ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує, та створене все. Ось цими нагородами ми будемо служити Богові і говорити: ти достоїн, не вихвалятися ними одне перед одним, а будемо складати їх перед Господом нашим Ісусом Христом. Тож, друзі, вірність Богу в цьому житті дає духовну зрілість і безкорисливість, і таким чином підготовлює християнина до більшої відповідальності в майбутньому житті. І сама головна мотивація, дорогі друзі, цього всього – це є любов до Бога. Як і перша заповідь голосить: полюби Господа Бога всім серцем своїм. Оце мотивує віруючу людину. Тож на сьогодні все, дорогі друзі. Приєднуйтеся до нас, ми будемо разом досліджувати та вивчати Боже Слово. Тож залишайтеся з Богом.